Так, усім привіт! Зараз тестую детектування газу радону в повітрі. От наш вловлювач радону. Вентилятор ззаді поки вимкнений, не вмикаю його. От наша сіточка, на яку притягується, збирається радон. Ну і звичайну конвекцію тут, без нагнітання. От засічемо, скільки потрібно часу, щоб от сіточка стала радіоактивна більше 20 мікрорентген хоча б. При фоні тут, який до 15. От, виставляю 20 мікрорентген сигналізацію. От, включили сигналізацію. Перевіримо, що вона працює зараз. Так. От, на калії 40. Пізніше ще увімкну вентилятор, заново все, коли вже радон розпадеться, не буде радіоактивна ця сіточка, і замірюємо з нагнітанням повітря, яка буде різниця. Так, чи працює у нас сигналізація на 20 мікрорентген? От, підростають покази, є, працює. Калій 40 чудово працює, все. Тепер встановлюю оголена слюда повністю, альфа-чутливий детектор, відбірний серед усіх СБТ-10А. Ну, 95% всіх СБТ-10А детекторів, вони сліпі до альфи. Це я на практиці впевнився. Тільки десь до 5% серед тисяч штук, які я перебрав, реально мали хорошу чутливість до альфи. Ну і ось так я встановлюю його, піднесу за 2 см, ну 1,5-2 см до сіточки. І все, і так залишу детектуватися. Ну все. От, поки фон в нормі, 11 мікрорентгенів в годину. Ну і почекаємо. Так, зараз скільки часу я засік? 8 ранку 48 хвилин. Ну все. Потім поділюсь результатами в наступних частинах відео. Все, всім пока.